Отак.
Мини-батончик, да?
Міні-батончик.
Класс.
Нічого собі. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка і я знову на риболовлі. Ну не я, а ми. Виїхали на знову цю місцину, я думаю, ви вже бачили. От, теж на ніч. Спробуємо ще раз половити ту саму цікаву рибку, саме ляща. От ми вже прийшли. Вон Руслан теж. Розклались. Вже поставив фідера, буду на два сьогодні. Вон вже і воду навіть дають. От. Один буду туди, один буду туди. Дистанції ближні, тож, в принципі, великі годівниці не потрібні. Буду на інлайн. А знову ж таки, корм зробив, далі покажу. От, отак от. Вже зробив корм. Отакий от, темненький. Це у нас розмарин з апельсином. Ніколи таким не ловив. Спробуємо. Треба ще води додати трошки. Так от важкеньким його зробити. Ну, так от приблизно. Тут ось ліпиться, але розсипається. Отак от. Так, що по монтажу? Годівниця 50 грам. Далі. Ну, це інлайн взагалі. Далі. Отакий от фідергам. І, звичайно, повідець. Такий десь сантимів 30 може. Ось, зараз заряджаю сюди черв'яка і буду кидати. Спочатку без стартового закорму, може потім докормлю вже пізніше, як кльов піде. От. Отак от. Теж корм. Ну, от. І відправляємо це все діло на точку. Так, орієнтир, ну, є якийсь. Чи буде його видно вночі, не знаю. Подивимось. Так, і все. Тепер заряджаємо другу палку. Тут, в принципі, те саме, але годівниця трохи більше. 70 грам. Монтаж той самий.
Так, ну що ж, перша рибка, отака плотва. Звичайно, не зовсім те, що ми очікували, ну але рибка. Звичайно, таке нам не потрібно. Так, ставлю вже один світляк, щоб було зручніше кидати, щоб ось цих ось петель не було. От такий от. Ну, звичайний отакий от. Хотів взяти електронний, ніде вже не було. Угу. Угу. Так, ну, в принципі, можна, напевно, і не закидати поки що. Так, друзі, рибка є якась. Не знаю яка, але покльовка була дурна, може карась. Ні.
Плотва?
Просто плотва. Угу. Просто дурна плотва.
Батон?
Ні. Ну, така більш-менш, але, звичайно, не батон.
Плотва.
М? Друзі, як бачите, вода пішла і дуже швидко йде. Ну, якщо таймлапс зняти, я думаю, буде видно. Ну, тобто, от я сидів тут, крісло тут і залишилось, в принципі. От, води скільки дали. Вода підійде приблизно туди, де сітка лежить. Ну, цей залізний садок. Сітка.
Да.
І знову приколи з водою. Тільки що була там, хвилина, і вона вже тут. Перша якась цікава рибка. Ого, ого, диви, що робить.
Крупняк, да?
Ну да.
О, так це підлящ, да?
Я не бачу.
Або батончик просто.
Не, батон. Ну такий.
О, опять батончики, да?
Міні-міні батон. Міні-батон.
І так, дивіться, перший батончик.
Опа. Отак.
Міні-батончик, да?
Міні-батончик.
Клас, Дань, диви, на такий закатику такому.
Да-да-да.
Ну, це вообще круто. Ну, чесно я вам скажу, все повторюється.
Батон на закаті.
Батони, потім піде що? Густерка, потім синець і лящі.
Лящі. О, дивіться, яка краса.
Я казав, у мене сьогодні будуть патерностери. Буду на них.
Вже трошки так сіріє навіть.
Оп.
Оп.
Оп. Оп.
Ще не цей, да?
Так, якась рибка є. Що, батон не вже? А, куда?
По течению, да.
Та ну да. Ні, не батон. О! А ні.
Воно.
Ні.
Так, значить, поки
Така більш-менш плотва.
щось засіклося. Риба?
Угу.
Хорош.
Та хто знає. Ні, ну якась є. Непогано.
Вот он.
Угу. Ого! Ого! Та ти що? О, дивіться, який батон клюнув. То ж непогано. Так, друзі, якась цікава рибка є.
Тебе зносить чи ні?
Ну, диви, я кидаю, куди не зносить. Ближче. Така от, більш-менш. Так, друзі, ще одна рибка.
Так, да, я тебе піймав, да?
Ні.
А чи я це? Як його з тобою зловити?
Ну так от.
Як?
Ю. Ого! Ого! Та ти ж. Нічого собі. Ви просто подивіться, скільки води дали. О, наш садок, отам. От ми вже в воді повністю. І вже вода навіть туди пройшла. Отак от, халепа. Так, друзі, щоб ви розуміли, воно то наш садок. І він вже у воді повністю. Так, ну що я можу сказати? Рибка почала клювати. Плотва, така, знаєте, батони.
А ти почав ловити.
Я почав ловити так. Тож, і підлящ вже клюнув один. Тобто, ловимо вже, до речі, година ночі, перша година ночі. Так, поки я тут на хвилинку відійшов, тут усе вже.
Ху-ху-ху.
Ну, майже лящ, майже лящ.
Ну нормально, можна брати.
Так, теж якась. О, якась рибка теж.
Обстріл такий, понял,
Давай.
Лови вже все, не заб'ється.
Така от.
Катя хороша.
Угу. Угу. Підлящ, походу. Похож. Ну да.
Ну, да, ти ж бачиш, яке грило.
Угу.
Глянь, воно підлящ витягне, дивіться, якого. Маленький, але
Угу. Такий от. Невеличкий. Невеличкий. Але підлящ. Звичайно, він нам не потрібен. А може, ну, якась гарна рибка. Уф, та ти шо? Та рибка. Дивіться, який. Та ти шо? Це я розумію, риба.
Ні, нічого не б'ється, я просто тяну, як копане.
Ну, зацепив. Ні, ти шо? Лящ.
А, да, є. Ну, дай подержи.
Давай.
Піду туди.
Так і хороший, диви.
Да, це хороший трофей. Дивіться, друзі. Блін, ну це здоровий.
Це да, хорошенький.
Надо зважити було б. Ну він такий попуск прям був конкретний.
А ну покажи. Та ти шо? Та не же.
Чого ти мовчиш, да?
Така, ну. Це не те. Це просто, просто плотва. Гарна плотва. Гарна отака плотва, звичайно, не лящ. Не лящик. Але теж непогано.
Карась, мабуть.
Ні, ну гарний. А,
Це такий.
ну майже лящ, майже.
Майже, да. Не видно.
Майже лящ. Ні, слухай.
Я і свої тяну.
Карась. Чи ні? А ти справ...
Да?
А, ні.
Ні, ні, це він. Просто я теж ще, дивись, хороший.
О, вивів, вивів. Та ти що?
Опять я свої тяну.
Так і в мене щось клює таке. Не доклювало. А тут воно одного за одним. Та ти що?
Дивіться, дивіться, як засікся. Прям за нижню губу. А чучик маленький.
Так, знову, знову плотва. Як наче. Плотва. Плотва, плотва, плотва. Але не лящ. Не лящ. Одного за одним, одного за одним. Дядя.
Да, щось іде. Щось іде. Ну, покльовка була дерзка, да?
Угу. Ух, та ти що? Я вже бачив його.
Ти бачиш? Да. Не будемо спішити. А чуть-чуть він поборсається. Візьме воздуха.
Та ти що?
Ну, це теж хороший.
Угу. Теж непогано. Дуже непогано. Ну, дуже гарно. Це у нас плотва. А це сьогодні по плотві, як бачите. Відриваюся. Отак от. Коняка яка.
Я вже її бачу. Ой, красавчик, бля.
Та ти що? Ого! Та це більший.
Да? Ні, такий самий.
Ну диви, який великий. Та ні, не більший.
Опа.
Починає клювати інша риба. Але не та, яка треба. Бачите, сеня.
Ну, там кудись просачують. І потім такі последствия.
Та ну й... Так, Руслан. Don't push the horses. Руслан.
Думаєш, це він? Don't push the horses, да, Дань, це він.
Та йо.
Ага. Все після нагло.
Йо-моє.
Все?
Просто дивіться, кого він тут тягає. Я там тюльку, плотву, а тут отакий horses він пушить.
Don't push the horses. Дивіться, йома.
Ну це взагалі.
Еле держу. Оце лящари.
Йо-моє.
Прокидається рибка.
Так, ось я тільки що ще одну витяг. Отака от плотвина. Батони такі непогані клюють. О. Але не лящ. Не лящ.
Я так понял, что надо собираться, да?
Так, ну що ж, будемо завершувати риболовлю. Трошки наловили, трошки відпочили, трошки посиділи. Ось. Ну і дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете підписатись на канал, або поставити лайк, або написати коментар. Ну і зустрінемося у нових відео. Пока!